Зараз я навчу вас шпаклювати стіни. Сам процес шпаклівки, він не складний. Шпаклюємо ми за допомогою такого от валика і використовуємо такі шпателя з лезом нуль три для фінішних шарів. Для бази використовуємо нуль п'ять. Шпаклівку використовуємо Knauf Superfinish. Поки що нічого оптимальнішого ми не знайшли. Її потрібно розбавити водою. Виробник дозволяє розбавляти шпаклівку. Не пишіть це в коментарях. Важливий елемент в шпаклюванні – це світло. Ви маєте бачити, що ви робите. Ми використовуємо таку от лампу Гарба, називається, акумуляторна, прям дуже зручна. Шпаклювати ми будемо вдвох. Володя буде наносити шпаклівку валиком, я вже буду її розрівнювати, розподіляти. Таким чином робота досить швидко йде. три-чотири години ми робимо сто п'ятдесят — сто шістдесят квадратів, це вже з відкосами, в один шар. Володимир йде трошки вперед, я чекаю, поки він нанесе там три-чотири квадрати, і так само підключаюсь, починаю, починаю вже розрівнювати. Також на поготові треба мати такі маленькі шпателя, щось зібрати, прибрати, підчистити. Починаю я робити від кута. Так от протягую, взяв трішки матеріалу на шпатель і вже тоді відвожу сам кут. Друзі, дивіться, на стіні залишаються якісь там невеликі напливчики і риски. Сильно не переживайте з цього приводу. По-перше, це перший шар, а шпаклювання буде відбуватися в два шари. По-друге, ці напливчики маленькі, вони дуже легко зішліфовуються. Гірше, коли ви зробите яму. От яму вже потрібно буде підшпакльовувати. А ці маленькі напливи абсолютно, абсолютно нормально. Не витрачайте час на те, щоб намагатися зробити ідеальну стіну. Ну, але, звісно, в усьому цьому потрібна практика. Я візьму шпатель поменше, щоб трошки по-, повідтягувати, попідправляти кути. Залишки шпаклівки забираю, викидаю в відро.
Набрала полімеризації, і тоді вона.
Важливо шпаклівку не одразу розрівнювати. Тобто от Володя наносить, я зараз не спішу туди йти, тому що шпаклівка трішки має на стіні постояти.